Мережею шириться нібито французький мультфільм про президента Зеленського, який відправляє українців в м'ясорубку. Ось частина анімації. Чи справді мультфільм відображає ставлення французів до ситуації в Україні? Ми запитали в користувачів соцмереж телеканалу «Віта». Давайте подивимось на результати голосування.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос 22% глядачів. 78% вважають, що це фейк.
Тепер же послухаємо думку людей на вулиці.
Я не думаю, що це розважить французьких дітлахів. <laughs> Така новина і такі видовища.
Українців в м'ясорубку Зеленський не може відправити. Українці самі йдуть захищати свою батьківщину.
Володимир Зеленський наш таки не здатний мені на таке, кажеться. Якби він був здатний, то ми, кажуть, до такого часу ми вже не дожили б всі.
Це фейк, тому що тут Зеленський чорношкірий.
Коментувати зміст мультика немає сенсу. В ньому концентруються всі наративи російської пропаганди і про наркоманську владу в Україні, і про абсурдність військових наказів, і про бездонну яму, куди падають європейські гроші. Все в кращих традиціях російського агітпропу. Але до чого ж тут французи, запитаєте ви? А ні до чого. Фахівці проекту VoxCheck визначили, що немає жодних доказів, що мультсеріал випустила так звана французька студія. Як пояснюють фактчекери, у мережі неможливо знайти згадку конкретної компанії, а новини про серіал поширюють лише в соцмережах російського сегменту. А отже, це фейк. Ворожа пропаганда активно розповсюджує свій шедевр через акаунти на більшості популярних соцмережах та відеохостингу YouTube. У Facebook та TikTok для цього використовуються традиційно ворожі сторінки та блогери, частина з яких видає себе за іноземних незалежних оглядачів. Це й не дивно, якби вони відкрито заявили, що це російська творчість, її б ніхто не дивився. Таким чином, окупанти збільшують охоплення своєї брехні та розраховують зачепити не тільки українську і російську аудиторії, а іноземну, створивши при цьому видимість своєї непричетності до кампанії.
До того ж, окупанти прагнуть створити передумови до розвитку збройної коаліції та ослаблення міжнародної підтримки України. Як же працює ця ІПСО? Ми запитали у медіаексперта.
Це класична російська інформаційно-психологічна операція. Таким чином, окупанти намагаються дискредитувати Україну, український уряд, президента. Ось. І таким чином він розрахований передусім на західну аудиторію для того, щоб вплинути на населення Заходу, підірвати міжнародну збройну коаліцію, яка підтримує Україну. Ось, ну і відповідно створити передумови до розвалу цієї коаліції. Це, на мою думку, це основна мета цього мультика.
Залишається додати лише одне. Новина, яка викликає у вас емоцію, потенційно небезпечна. Придивіться до неї уважніше. Довіряйте офіційним джерелам, а ще краще перевіряйте інформацію. Як це можна зробити, ви побачили сьогодні у нашій програмі. Слідкуйте за соцмережами телеканалу ВІТА, де ми викладаємо публікації з новинами для голосування. Результати обговоримо за тиждень у цій студії. До зустрічі!